З вами MrGroove і це щоденне тренування на педі. Сьогодні ми з вами будемо розвивати тільки ліву руку. Тому я взяв саме одну паличку, щоб прокачати саме ліву руку. Ми будемо грати вправу по алфавіту, і в нас буде однією рукою акценти, не акценти. Тобто у нас кружечки — це акценти, рисочки всі не акценти. Ми виділяємо, наприклад, букву A 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4 граємо без акценту. B 1, 2, на другий рахунок акцент, на C 1, 2, 3, 4. І виходить, що ми однією рукою повністю прокачуємо і акценти, і не акценти. Чому саме лівою? Бо ліва в нас трішки відстала, ми правою чистимо зуби і їмо, вона у нас більше розвинута, тому вона у нас грає швидше, ну, особисто в мене. Ліва, ну, може, вона може так швидко, але не так довго, тобто вона не така витриваліша, вона не така швидка, насправді, як права. Тому практикуємось. Почнемо з темпу 65. Це у нас буде ось так. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Поїхали по 4 рази кожну букву. 1, 2, 3, 4. Другий, третій, четвертий. Наступна. 1, 2. Розслаблено, просто кидаємо паличку. Третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4. На акценти ми просто взяли і підняли палку вище і все. Коли не акценти, палка максимально низько. Вже D, да? 3, 4, третій, четвертий. Далі І, 1, 2, 3, 4. Другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, 2, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі 1, 2, 4, другий, третій, четвертий. Вибачте, пропустив. Далі. Другий, третій, четвертий. Наступна. 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, третій. Це буква К. Наступна. 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий, 2. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2. Всі 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Я коли граю якісь вправи, я намагаюся більше силатися на ліву руку. Наприклад, не знаю, вправа грається окремо лівою, окремо правою, якщо рукою, да, наприклад, ось ця, то я зіграю один раз з лівої руки, потім з правої і потім ще раз з лівої, щоб дати більше навантаження на ліву руку. Ну, тому що навіть на барабанах, коли ми граємо, права у нас хай-хет грає, да, там дрібні якісь штуки, вона все вигрібає. Якщо нам треба зіграти по черзі, вже ліва не так встигає, тому їй треба давати більше вправ на ліву руку, коли ми граємо саме на педі. Тому, якщо навіть у вас не виходить відразу переходити з однієї букви на іншу, поступово не турбуйтесь. Перейшли спокійно, самі собі зіграли, повільно попереходили, попрактикувалися і потім граємо разом. Наступний темп у нас буде 75. 1, 2, 3, 4, другий 2, 3, 4, третій 2, 3, 4, четвертий, поїхали. 1, 2, 3, 4, другий 2, 3, 4, третій, четвертий. Наступна буква. 1, 2, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі Сі, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. D, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, наступна. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2. Наступна. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі. 1, 2, 3, 4. Третій. Рахуємо разом. Четвертий. Наступна. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Далі. 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, 2. Важко тут. Третій, 2, 3, 4, четвертий, 2, 3, 4. Розслаблено.
Далі темп 85. Наступний темп. 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4. Поїхали разом. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4. Далі. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 1. Далі. 1, 2, 3. Далі. 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3. Всі 4. Другий, третій, четвертий. Всі тихо. Другий, третій, четвертий. Супер. Піднімаємо темп 95. Можете розслабити ручку, щоб вона трошки відійшла. Поїхали. 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, четвертий. І 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, четвертий. Далі. 1, 2, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, четвертий. 4. Буква І. 1, 2, 3, 4. Другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4. Другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4. Другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 2, 3, 4, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 4. Другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4. Другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4. Другий, третій, четвертий. Далі.
третій, четвертий. Далі 1, 2, другий, третій, четвертий. Всі чотири, другий, третій, четвертий. Всі тихо. Третій, четвертий. Пішли далі. Темп 105. Як у вас ручка вже, да, трошки забивається. Даємо перепочить декілька секунд. Розслабили її трошки. І йдемо далі. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. І 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі 1, 2, другий, третій, четвертий. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. І 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Всі три. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Дуже добре. Ліва ручка прям прокидається. Мені подобається. І давайте останній темп 115. Перепочили трішки, опустили, розслабили. Аж прям горить рука. Приємно. 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий. І 1, 2, 3, 4, другий, 2, третій, четвертий. Друга, 1, 2, 3, 4. Сі, 1, 2, 3, 4. Розслабляємо руку. Третій, четвертий. Далі 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Другий. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі. 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Далі. 1. Далі. Всі 4. Наша улюблена буква. І всі тихо.
Напишіть в коментарях, до якого темпу ви дійшли, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал і чекайте завтра нового відео.